Ну і маньячок е, пішов шукати, і Мар'яна не могла не знайти. А Мар'ян сховався за.
Порудою.
Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я Tobby і м- мої друзі Мар'ян і Ромко.
Якісь олені йопну.
І солені яйця.
Так, всім привіт.
Так говоріть щось!
Чекай! Роман, Роман!
Да, я, я вже сказав.
Іди стрибни з даху, будь ласка.
Так, всім привіт. Е, Вони, якщо так полегше, то всі привіт, вони сказали. Е, Ну і що я хочу сказати?
Роман вже здох.
Я хочу сказати, що це oh deer, е, наш. Мар'янові, Мар'янові просто повезло.
Хован. Хован, е, з гори зайняв хован.
Це oh deer, і нас троє, і просто я Мар'янові трошки почешу спинку. Чекай.
Роман, я Роман.
А мене, а в мене на дубці разом.
Давай, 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 почешу.
Давай я рот почешу, давай я рот чешу.
А в мене роги, роги.
Вась, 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 Вась! Вась, іди за мною, Вась, іди, іди за мною, знаєш, що я знав, дивися, іди за мною, дивись.
Ой-ой.
Ходи, ходи, ходи за мною, ходи за мною.
О, міни.
А, ти хотів.
Ходи за мною, ходи за мною.
е, Та, ти теж, ти теж?
Обережно, міна.
Диви, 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 диви. Чекай, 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 чекай. Ай, не можу.
Сідай.
Чуєш? Прям на тобі міна.
А якщо я...
Тільки попробуй, тільки попробуй.
Що?
Яка ж це була потна катка! Я так спотів!
Ти би знав, що це було, це просто.
А як он- ти це ти зірвав її чи хто?
Ні.
Я її зірвав.
You are hunters.
Роман, да- давай, давай, Роман, давай, давай зробимо, що ми за кадром робили, давай. Давай.
Угу. Да.
Давай, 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 давай.
Давайте, коли я буду, типу, на дверях. Е, коли я відкрию двері, там нікого не буде, добре?
Давай.
Я просто надіюсь. Будь ласка.
Так не працює. Я береза, я береза, я береза, я береза. Не дивись в очі.
І я теж.
Ні. Я береза, я береза, я береза, я береза.
<laughs> Ти так ухильнувся.
Я береза, я береза. Рома, ти береза, Рома, я береза, я береза. Маншу, маншу.
Я через.
Рома, маншу, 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 маншу. Маншу, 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 маншу.
Ну, ні, ну ти супербетки точно Ніколь.
Чуєш, ти я зараз попаду.
Ай.
Ой-ой.
На, нашинкував, нашинкував.
Стріляй. Ну, нормально, давайте.
Ну, у мене, у мене, у мене саме,
Все, граємо нормально.
Серйозно. Фул пот, фул пот.
у мене саме ліпше було, думаю. Я береза, я береза, я дуб, я дуб, я дуб, я дуб, я дебіл, я дебіл.
Чуєш ви?
Що, що?
Ну, і коли я це розказав, я, блін, шукаю. Мар'ян, ти не хочеш в мою кабінку залізти?
Мар'ян, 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 Мар'ян.
Ні.
Роман, дивися.
Десь текстурка, да?
Роман, Роман, піди, піди до великих камнів, будь ласка.
Тут їх багато.
Роман, під... Ні, ну до, до таких, біля те, біля твого дому такі великі камні є. Такі стовбури великі.
Мені на голову насрав.
Роман, я, я буду шукати тебе, ти де? Ой! Ні, не стріляй!
Соло, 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 соло.
А ти вмер?
Та.
Роман, дивися, ти де? Ой.
Та як я живий, я пожартував.
Ні, ні, не стріляй! Ні, ні, не стріляйте, не стріляйте!
Давай, я береза, я береза, я береза, манси, манси, ну.
Я брат! Що ти таке робиш?
Я й хотів підняти, але ти затяжкий.
Зуби вибити, блядь.
Осуджую? Я це вже не замучу, я це просто виріжу.
Так, Роман став на дах і типа крутий такий дивиться на обзорчик. Що, як тобі, Роман? І починає розстрілювати бідних оленів.
Він мені просто не подобався оцей.
А де Вася? <laughs> Вася.
Ну, я думаю, він не тут.
Тим часом Вася гризе травичку.
триста шістдесят, оба!
А тим часом Вася гризе собі дуб спокійно.
Oh no. Oh no. Oh no. Fucking snake.
Моя хата.
Сука, пидор ебаный, блядь, сука.
Хата тата.
О.
Будеш.
Добре, я це просто виріжу. Все, без матів, без матів, без матів, без матів.
Хата тата, це що правильно?
Хто, е, хто, е, хто...
Все, так, без мене. Без мене, ми, ми, ж- ми пиздюки.
Та.
Ой, блядь.
Oh, no.
Все, починаємо, починаємо.
<laughs> Я вже вмер.
Все, маньяк у нас е, дуже файний.
Хантер я!
Я, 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 маньяк.
Хто тут?
<laughs> Маньяк.
Я. Я, я. За олені пішли. Срут мені під домом. Треба їх зарізати.
Ходи до мене. М, а як тобі, до речі, камінь? Який він на смак?
Ну, мені дуже подобається. А тобі?
Мені прям кайф.
Мгм.
Двоє. Тут, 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 тут такі двоє камні гризуть. Ну то...
Ти так викрутився.
Давай!
Ай, нечесно, чи ти? <laughs> Вирубай.
Ммм, який смак камінь.
Ти що, ти її, як їх, лижеш чи їш?
Та я не розумію, як Мар'ян попав. Я...
Заклав, заклав, заклав дубцю, заклав дубцю.
Ні, Мар'ян прям на лакі. Коротше, ми таки, ми таки стоїмо на камні. Вон так, вон так, як Роман тільки що робить. Чуєте ви? Давай, давай на Мар'яна, на Мар'яна.
Де? Ні!
До стін- до стінки прижали, до стінки прижали.
О, міни.
Ой-ой, міна, міна, міна.
Дивіться, дивіться, давайте, хто рухнеться, той гей.
Давай. Ой, щось трохи запорчу в мене, ні?
Три.
Ти гей. Сука.
Я знаю.
Ой! Що? А, Роман, ти там бачив десь мінку чи ні?
Ро- Роман, ходи туди.
Я, я, я мертвий був.
Чи, чуєш, Ром, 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 ходи, ходи.
А на, а на чому я взірвався? Я, я потім взірвався.
Коротше, ми зараз тут.
І камнем вниз!
Роман, йдемо туди, куди я хотів. Пам'ятаєш то місце? Там дуже читерське то місце, ходи.
Так.
О, тут саме є два грибочка прям для нас. Вон це вид.
Відкрий двері! Бам!
Оце ви.
<laughs> Нажати не можна.
Ти воїн.
Так.
Дуби мечений. Чо странний хечений?
Ржати.
Зв'язки лякати два гриба!
Як тобі на смак е, гламур?
Стрибай! Стрибай, я сказав, стрибай.
Мур. Дивись, я нюхаю, видиш, я нюхаю.
Стрибай.
М-м-м.
Нюхай, і що нанюхав там? Ну там я всрався, ну розумієш, тобі все сподобалося. <laughs>
А?
Мар'ян виграв, короче.
Я соло на ізі ще.
Йдемо сюди знов, Роман.
Амур.
Мур, мур, мур.
І
Мур, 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 як котик, мур, мур, мур.
нахуй до хати! Ми робимо гламур. О, Роман, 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 ходи зі мною. <laughs>
Не, не, не. Не, Вася, ні.
Вася, піди, піди, Вася, піди, ну, до зад хати, до заду хати, це його псуару срану. Піди, будь ласка, до заду своєї хати.
То мій, то моє каміння, якщо що. А ми будемо нормаль, нормально грати чи ні?
А, а ми, ми граємо. Я бачу, як е, стріла вгору полетіла, і вона назад летить.
Мені страшно стало, я впав.
<laughs> Ніфіга там літають фейерверки.
<laughs> Фейерверки.
Прикинь, ти реально мене вб'єш.
<laughs> Роман, що файна ризація тобі?
Я нюхаю, ну, я їм, точніше, повітря.
Зараз мреш від голоду, ні?
Ні, наш.
Воно не вмирається?
Я що, по тобі не попав?
Ти вообще ти косорилий.
Ти не вмреш від голоду, що?
Я ж...
А що це? <laughs>
Сумочка.
А ні, дивіться, в чому прикол. Е, олень не помирає від голоду, по ньому, типа, йде просто інфа, де він.
Розклад.
По тот живіт бурчить. Бррр. А чуєш, а я майже по тобі попав, що ні?
Ну да. Та ти прям я, я бачила, стріла повз мене пролетіла. Я думаю, ну ладно, буває.
Коротше, я прям на тебе накинув.
Понял.
А ну чекай, а може є якісь. А ну чекай.
То є ти? Ні, то є ти. Я не ти.
Все.
Я є теж на цій карті, і на нашому любимому місці там є двоє, і я один з них. Вгадаєш?
Там є двоє, і ти один з них.
Так. Яке ж файне небо. Небо. О, як ти мене пропустив, кайф. А як ти подох?
Угу.
Як ти подох, поясни?
Не зробив.
Класно, я вас пропустив.
Ні-ні-ні, я по- я подох.
Пропустив та й пропустив.
Ні, слухай, слухай, слухай. Я подох з самого початку. То був, р- то був рандомний олень. Я, коротше, хотів перевірити одне місце, чи туди можна залізти. Туди, на жаль, не можна було залізти, я упав.
Алло. Може, можна. Ну, знову привіт.
М.
Короче, весь біл вже контент.
М, яке дерево на смак.
Дуже файно.
А тобі вам теж подобається береза?
Вау, а я. Ні, метал файний.
Я береза, я береза, я береза, я чмо, я чмо.
Ну, Мар'ян за хату. І побіг, побіг, побіг. Врррр.
Встаю!
А Ромко майже його спалив. Рома, Ромко майже і. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Я встаю! На дві ляпки. Та в смислі він так м, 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 близько?
Давай, Роман, ще трошки.
Ні. Зайдеш, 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 гей, зайдеш, гей, зайдеш, гей, зайдеш, гей.
Роман. Біжи, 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 біжи. Пофіг, пофіг, пофіг.
Гей, боже, фу, боже, з ким бути.
Не можна так багато казати.
Ліпше бути, ліпше бути натуралом.
Не вмієш програвати мене.
Яке ж файне копитко. М.
Ну, дивись, я купаюся.
Чуєте, хлопці, зараз буде обстріл е, з неба, якщо що. Санстрайки прилетять.
Ну, треба.
Сунтрайки. Тук-тук. О, ні! Що таке?
Фейерверки полетіли.
Ні!
Я, я їм, я їм, я, я простий.
Я простий, я простий, я, я їм.
Так, він їсть, він їсть, ні, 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 він їсть, він їсть, зараз. Їж, їж, Марян, їж, їж побільше.
Блін!
Не то собраться в Б В. Що, живодьор, ти чого мене їш?
<laughs>
Для чого ти мене їш?
Ти тихо, тихо, тихо. Я береза, я береза, я береза, я дуб, я береза.
триста шістдесят ноускоп березу попав.
Я береза, я береза. Тільки я...
Давай зараз.
Да, давай.
Натягни прям сейф.
Давай, Марян, готуйся.
Мамо, що таке, ні?
Ай.
Давай, давай, давай. Ой, ой, лапаю, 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 оп.
Ухилянт!
Лапаю, лапаю, давай.
Ухилянт!
Лапаю, давай, лапаю, лапаю.
Лапає, тут во, тут во, тут во, падає, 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 падає.
Давай, давай, давай. Та, та, ти не присказав. Ладно, ноускоп, ноускоп. Я пішов, давай, я, я заколебався. Гадай, хто? У мене ще зажався, що? У мене запався! Я не можу сісти! Що?
Чекай, за...
Та бо ти голодний, ні?
Та. Ну, бо він голодний, він не може сісти. Все, давайте, одну, одну нормально, давайте, одну нормально.
Тільки не я, якщо я хантер, я виходжу. Ні, ну дайте, ну, ну блін.
Ми з Ромком будемо на файному місці.
Давай,
Рома.
Ходи сюди,
давайте, давайте холодно.
Роман, не Роман.
ходи сюди, ходи до мене, ходи до мене, ходи до мене.
Роман, ходи, ходи,
Давай, давай, давайте холодно і тепло, будь ласка.
Да, чуєш, ходи сюди, ходи сюди, у мене є ідея, у мене є ідея. Ходи сюди,
Чекай, в мене є.
Давайте холодно і тепло.
ходи сюди, ходи сюди, вон, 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 вон.
Алло, давайте холодно і тепло.
Де ти?
Давай, давай, давай.
Що за...
Нас не видно?
Ні.
Що за звуки?
Наші жабки тільки видно.
Що Олен, Олень захотів просто здохнути. Ай, зараз я просто хочу здохнути.
Нас видно, як ти думаєш?
А!
Ми просто сім'я.
Давайте холодно чи тепло. Ну, ми, бля, ну.
Сім'я великих си- і сильних негрів.
Добре. Та що таке? Та...
То ти я!
Як думаєш, мене видно?
Тебе дуже сильно видно, я так скажу.
Маріан, та ж мене не видно.
Давайте ще дві мапи і все. І закінчуємо.
Let's play.
Ммм.
Let's play!
Та в смысле я хантер?
<laughs>
Плачу.
Ходи на мене.
Давай, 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 давай. Давай на щось високе. Та-та-та-та-та. Дивись, дивись, паркур, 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 дивись, сюди.
Ай, сюди не можна. Та чекай, я, я, ну, я у мами не, не паркурист.
А ти куди хочеш залізти, до речі?
О, о! Все, імбайтко!
<laughs> Типу ми статуї?
<laughs> Та,
Давай, давай. Дай хоч би поїмо.
та не наш.
Як хочеш.
Ми не статуї, нам не треба їсти.
Що там урчить?
А, то ріка.
Так.
Це ріка урчить, олені не стоять, щось в шоці стали.
А ти колись бачив якусь статую?
Якісь олені стали, блін. Куда? А ну стояти! Береза!
Ні, це ім'я. А ім'я.
Кот червоний, кот червоний, олень біжить!
Як ти так швидко стріляєш? Я щас подивився, де мене.
Скоростріл. Він скоростріл.
Хтось з вас мій напарник, а хтось лживий говнюк.
Я- я- Тобі на смак то добре?
Ти! Чи ти? Чи ти?
Може, не треба? Я там на, я там статуя працюю.
Ти? Хедшот! Що там?
Мар'ян, дуже зимно, дуже зимно, дуже зимно, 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 зимно. Дуже зимно. О, тепліше, тепліше. Ні, дуже зимно, Мар'ян, Мар'ян, направо, назад, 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 назад.
Біжу, біжу.
Та, давай, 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 туди, туди. Ні, не туди, не туди. Назад, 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 назад. Дуже зимно, дуже зимно, мега зимно. Ти вообще в другому кінці. Так, так. Біжи додому, біжи додому, біжи додому.
Ой, є щось таке. Б'єш? Б'єш неформал, б'єш гей, б'єш гей, б'єш гей. Ой-ой.
Осуждай.
Осуждаю.
Запікуємо.
Дуже темно, ні? А де? Хто? Це дуже темно, ні? А хто такі? Хто такі? Хто такі?
<laughs> Че ж, в тебе такі. Вау!
А, а.
Все, давайте.
Марія.
Всім файного дня, файно живіть там.
А, ми вже закінчуємо?
Ми ще не закінчимо?
А що ні?
Остання катка, все, я хантер.
Так. Ще...
А я, я тебе понюхаю.
Тут того виріжеш, виріжеш.
Ні, я просто наклейку вставлю.
Ні-ні, яке не
Наклейку з порно гей.
Он це я виріжу.
кожен день. Ну це
Ладно.
файна наклеєчка була б, ні?
Та тобі тільки такі наклеїчки треба подарувати.
Ой, дякую, подаруєш.
Чуєте?
Інтересно, за які ми наклеїчки говоримо?
Е... Чуєте? Одне є питання. М, Вам зараз стріла в той прилетить.
Не надо. Ну вже знаєш, скільки стріл в голову прилітало. І не тільки в голову.
Їсти. Ну, що ти мене б'єш? Ну, ну, ну мені погано. Що
<laughs>
ви робите? Ви мене, ви мене що запхало свій дулет мені в сраку, я вмер?
А, ладно.
Та.
Осуждаю!
Він мене застрелив в G T A п'ять R P.
Осуджую, я таке не граю.
Граєш G T A п'ять R P?
Просто граю гіташку.
Добре.
А я Слина Андрес.
А я оцелота глажу. Ра!
Ти чого вийшов?
А ти чекав, поки я вийду?
Так. Ну все, коротше, що, давай Мар'ян, я не знаю, що казати.
Дякую за це відео. Так, дякую за це відео. Скоро буде Брофорс, про броский привіт. Також напишіть.
Неправда, він брешить, він брешить. Не
Закрий свій
Все.
слухайте його.
хлопцос. Так, хлопцос.
Все, всім hasta la vista, крошка
Е...
Брофорс більше не
бейба.
Всім па-па!
буде.
Ромело, ура!
Брофорс.